За 2-3 роки квартири можуть суттєво подешевшати. Вже за рік ціни знизяться на 15%, прогнозують експерти. Зниженню цін будуть сприяти як невисока платоспроможність населення, так і можливий прихід на будівельний ринок України компаній з країн Євросоюзу.
За словами Олександра Рубанова, президента Союзу фахівців з нерухомості, зниження цін очікується в найближчі 2-3 роки. При цьому експерт відзначив, що падіння відбудеться незалежно від того, чи підпише Україна договір про асоціацію з Євросоюзом. Укладення цієї угоди знизить вартість імпортних будматеріалів і при більш-менш сприятливому інвестиційному кліматі сприятиме залученню європейських забудовників на український ринок. Згоден з колегою і Віктор Несін, голова правління Ріелторської палати України. На його думку, вже наступного року квартири можуть подешевшати на 15%, проте можливий варіант, що ціни залишаться колишніми. У кожному разі підстав для зростання експерт не бачить.